Виконуємо номер 1233, завдання перше і друге із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Розв'яжи рівняння. Завдання перше. До різниці числа 17 39 та невідомого числа, позначеного змінною х, додали число 5 39. Вийшов результат 14 39. Завдання друге. До числа 21 37 додали різницю числа 13 37 та невідомого числа, позначеного змінною х. Результат 34 37. Приступаємо до виконання. Нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Переписали наш перший доданок і від суми 14 39 віднімаємо 5 39. Щоб відняти два дроби з однаковими знаменниками, необхідно знаменник залишити без змін, а чисельники цих дробів відняти. 14 відняти 5 буде 9. Отримали дріб 9 39. Тепер нам невідомо від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. 17 39 віднімаємо 9 39. Щоб відняти два дроби з однаковими знаменниками, необхідно залишити знаменник без змін, а від чисельника першого дробу відняти чисельник другого дробу. 17 відняти 9 буде 8. Отримали 8 39. Записуємо відповідь. 8 39. Переходимо до другого завдання. Нам невідомо другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. 34 37 віднімаємо 21 37. Переписали наш другий доданок. Щоб відняти два дроби з однаковими знаменниками, необхідно знаменник залишити без змін, а від чисельника першого дробу відняти чисельник другого дробу. 34 відняти 21 буде 13. Маємо 13 37. Нам невідомо від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. 13 37 віднімаємо 13 37. Маємо в результаті віднімання 0. Записуємо відповідь.
Відповідь 0. Номер 1233, завдання перше і друге виконано.